Італійські годинники Venezianico – бренд, котрий на сьогодні дуже активно розвивається і котрий вже знають по всьому світі. А в мій магазин FeelTime доїхали самі нові моделі. Це зменшена версія Venezianico Nereide 39 мм, циферблат котрої зроблений з пластини, напиленої справжнім золотом 24 карати. Це і повноцінні версії Nereide з діаметром 42 мм. Циферблат однієї зроблений зі справжньої бірюзи. Це ручна і тонка робота. Однакових циферблатів не буде, бо й однакової текстури мінералу немає. Циферблат іншої версії зроблений зі справжніх червоних середземноморських коралів. Та сама історія з індивідуальністю, однакової текстури не буде. На борту обох моделей встановлений швейцарський автомат Sellita SW200, але в кораловій версії маятник зробили кастомний і напилили справжнім червоним золотом. Також в магазин заїхали і бронзові версії хіта з колекції Арсенали. Витончені, елегантні, супертонкі, всього 8,95 мм товщина. Готую на ці годинники повноцінний огляд. Якщо вам цікаво подивитись, будь ласка, переходьте на канал про годинники FeelTime та підписуйтесь.